Середньопізній сорт Дарунок осені. Бадилля не скошувалося, посадка була пізня. Ну, і видно, в принципі, що пізньостиглий, бур'яну немає, бадилля просто довго стояло зелене, закривало землю і бур'яни від того не росли. В кущі небагато, 5-7 клубнів, але дуже великі. Ось, бачите, тримаються куща. Якщо більше, якщо десяток клубнів, то там трошки йдуть дрібніші. А так загалом, якщо дуже великі, 5-7 в кущі і ось такі гіганти. Дуже важка вона. Сама картоплина дуже важка. І з недоліків тримається, клубень тримається бадилля. Потрібно буде відривати. Але із плюсів те, що бадилля повністю просихає. Ось бачите, ось і ось відціля відірвався. Ну, раз, два, три, чотири. Дрібніший із них. Чотири здорових і один дрібніший. Ну, такі, це вже грам до 400. В принципі, ці десь поряд, а цей грам 250-280. Ну, здоровий. Ось так. Ось. Ось. Наприклад, якщо в кущі було більше, то ось маємо таку кількість клубнів. Зараз я можу сказати, що декілька ще з них відірвалося з приводу того, що це не, бачите, з одного місця вони всі ростуть. Це все один кущ. Величина. Це якщо їх більше, то вони такого розміру. А так, виходить, в середньому 5-7 картоплин. Ось такий самий кущ. Ось, одна он упала тільки що вон знизу. Відірвалася. Тут десь, ось дивіться, які клубні величиною. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 7 здорових, 7 здорових клубнів і ще 4 поменше. Ну, вони також здорові, це більше 100 грам картоплина. Є взагалі гігантські, будемо далі йти. Ну ось 4-5 картоплин. Дивіться, які здоровецькі. І хочу додати, що цей сорт родить так тільки на піску. На чорноземі він сильно пошкоджується паршою і урожайність в нього, як на диво, менша. Ось також розпався кущ. Які здорові. На чорноземі він весь в таких виразках, парша його б'є дуже сильно. Врожайність цього сорту порядка 500 кг із сотки. Ну, якщо дати повний комплекс живлення, то я думаю і більше. Які гігантські клубні. І ще цікаво, якщо живлення мало, то буде в кущі одна картоплина велика і три маленьких, якщо не дати живлення. А якщо нести гною, ой, дивіться, яка краса. Нести гною додати мінеральними добривами, щоб повна карта була, тоді в дійсності буде врожайність бомбезна. Ну, це такі вже. Ось, це було, напевно, дві картоплини в одному кущі. Ну, я так розумію, ось ці менші. Ну, все одно достойно. Ось поряд дві картоплини, ось одна відірвалася. Так, зараз пройдуся, ще покажу. Розріжу, покажу, яка м'якоть всередині. Ось тримається. Але все бадилля просихає, і хвостики просихають. Тобто набагато менше накопичення хвороб буде відбуватися.
На мою думку, перспективний сорт з дуже високою товарністю. Хто любить крупні клубні, то це для них, але потрібно для цього сорту живлення. І схема посадки не менше, ніж 25 см у рядку. Ну, я думаю, 25 було б оптимально, бо якщо 30 буде забагато, краще зробити. О, ось відірвалося. Так, відео затягується. Зараз розріжу, що у нас всередині по м'якушу. Ну, ось також кущ. О. О, ось тримається менший. Так. Беру картоплину, як ріжеться. Зберігається, в принципі, непогано, ріжеться доволі легко. М'якуш не сильно твердий. Всередині ось таке забарвлення, можна сказати, кремове. Доволі смачний.